І далі переносимося знову ж таки до Ватикану. Там сьогодні, як я вже казала, ховають папу римського Франциска. вісімдесятивосьмирічний понтифік помер у Великодній понеділок у своїй резиденції. Причина смерті – інсульт, який призвів до коми та серцевої недостатності. Останнім часом йому дошкуляли хронічні захворювання. Зокрема, була гостра дихальна недостатність, артеріальна гіпертензія та цукровий діабет. Особливо Франциску стало зле у січні, коли у нього діагностували бронхіт. Папу Римського тоді госпіталізували, оскільки існувала загроза життю, і через критичний стан понтифіка лікарі навіть розглядали можливість припинення лікування, щоб дозволити папі піти з життя у спокої. Однак наприкінці березня стан Франциска стабілізувався, і він навіть повернувся до своєї резиденції. Попри це, медики наполягали на необхідності двомісячної реабілітації. Ну і в переддень своєї смерті понтифік був присутнім на великодній службі у Ватикані. Його вивезли на балкон, що над входом до базиліки Святого Петра наприкінці святкової меси, а потім привезли в папомобілі крізь натовп вірян на площі. Франциск сказав лише одну фразу, а решту його промови зачитав один з помічників. Згадали в ній і Україну.
Дорогі брати і сестри, з Великоднем! Я прошу церемонімейстера прочитати повідомлення. Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар миру і заохочує всі залучені у цей конфлікт сторони продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру.
Proseguire gli sforzi volti a raggiungere una pace giusta e duratura.
Також папа провів коротку зустріч з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Вона тривала лише кілька хвилин, під час яких обговорили релігійну свободу та міжнародну ситуацію. Ну і поховання папи було заздалегідь детально прописано. Ще в дві тисячі двадцять другому він склав духовний заповіт, де побажав поховати себе у звичайній труні, зробленій з дерева та цинку. Хоча раніше понтифіків ховали у трунах та кіпариса. З кипариса, свинцю та дуба. Традиційно папу ховають у гротах Ватикану під собором Святого Петра, але Франциск заповів, щоб останній земний шлях завершився саме в базиліці Санта-Марія Маджоре в Римі, яка мала для нього особливу цінність. І останнім понтифіком, похованим за межами Ватикану, був Лев тринадцятий у тисяча дев'ятсот третьому році. Ну а Хорхе Маріо Бергольйо, таким було ім'я Франциска до того, як він став двісті шістдесят шостим папою римським понтифіком. Його обрали в березні дві тисячі тринадцятого року, після того, як попередник Бенедикт шістнадцятий зрікся Святого Престолу через стан здоров'я. Ім'я Франциск взяв на честь святого Франциска з Асізі, покровителя бідних і природи. Він став першим неєвропейцем, священником-єзуїтом, а також першим, за іменем якого ще не брав жоден з пап. Очоливши Святий Престол, він відмовився від папських апартаментів, жив в готельній резиденції, носив звичайний білий одяг без коштовностей та звичайні черевики. І це створило образ папи з народу. За дванадцять років правління Франциск намагався змінити церкву і, зокрема, дозволив жінкам читати літургії та служити при вівтарі. А у дві тисячі двадцять третьому вперше в історії надав жінкам право голосу на зборах єпископів. Того ж року понтифік дозволив благословляти одностатеві пари, але якщо ритуал благословення не є таїнством шлюбу. Ну а ще папа Франциск не раз коментував питання сексу. Він вважав, що сексуальне задоволення – це дар Божий, але додавав, що католики повинні уникати перегляду порнографії. Щодо абортів, він вважав, що священники повинні бути милосердними до жінок, які перервали вагітність, але казав, що така практика залишається неприйнятною. А ще папа був проти виробництва контрацептивів та закликав молодь народжувати дітей, щоб запобігти поступовому старінню населення. Утім, понтифік критикував сурогатне материнство та закликав заборонити її на міжнародному рівні. Сам Франциск називав сурогатне материнство жалюгідним та заснованим на експлуатації жінок, що мають фінансові проблеми. Ну і на кінець його понтифікату припала найкривавіша війна двадцять першого століття, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І тут Франциск неодноразово висловлював солідарність з жертвами війни, говорив про біль України, закликав до миру. Проте були і скандальні меседжі, то співчуття до обох народів, то звинувачення у провокації НАТО, то молитви за невинних російських солдатів та пропагандистів. Ці заяви часто звучали не як християнська риторика, а як політична спроба розмити межу між агресором і жертвою. Попри це, Папа Римський часто згадував Україну у своїх промовах.
Vergine Immacolata, avrei voluto oggi portarti il ringraziamento del popolo ucraino.
Пречиста Діво, сьогодні я хочу віддати тобі шану від імені українського народу.
In nome di Dio vi chiedo: fermate questo massacro.
В ім'я Бога я прошу вас, зупиніть цю бійню. Цей прапор з війни, з того міста мученика Бучі.
Era quella città martoriata, Bucha. È diventato talmente grave, devastante e minaccioso da suscitare grande preoccupazione.
Моє звернення адресоване перш за все президенту Російської Федерації з проханням припинити, також заради любові до свого народу, цю спіраль насильства і смерті.
Per questo oggi vorrei dedicarvi la intera
Також папа кілька разів за часі, за час повномасштабної війни зустрічався з президентом Володимиром Зеленським. Торік у жовтні глава держави попросив понтифіка сприяти поверненню додому українських журналістів, громадських діячів та всіх, кого утримує Росія. Франциск також мав зустрічі з дружинами бійців Азову та дев'ятирічним Романом Олексієвим, який у липні дві тисячі двадцять другого року отримав сорок п'ять відсотків опіків тіла внаслідок удару російськими крилатими ракетами по центру Вінниці. І під керівництвом Франциска Ватикан надавав гуманітарну допомогу Україні та сприяв мирним ініціативам. Папа Римський неодноразово пропонував посередництво між Україною та Росією, а дві тисячі двадцять третього року навіть заявив про секретну мирну місію. Але жодна зі сторін не підтвердила її існування. Згодом Ватикан все ж закликав Росію припинити агресію, визнав її відповідальною за війну. Не забуваємо про те, як Франциск говорив про велич Російської Федерації, називав росіян спадкоємцями Великої імперії. У березні минулого року Папа Римський згадував про так званий білий прапор і закликав до переговорів, поки не стало гірше. Ці слова тоді низка експертів інтерпретували як натяк на капітуляцію України. Тож згодом Ватикан уточнив, йшлося про перемовини задля припинення насильства. Потрібно створити умови для дипломатичного рішення у пошуках справедливого миру. Ну а в лютому дві тисячі двадцять п'ятого, тобто цього року, понтифік звернувся до української молоді з закликом вчитися пробачати. Ну і варто згадати любов Франциска до російської культури. Він закликав росіян ніколи не відмовлятися від своєї спадщини. Також говорив, що у нього гарні стосунки з патріархом Кирилом і навіть шкодував про скасування з ним зустрічі весною дві тисячі двадцять другого. Тому і не дивно, що після ухвалення закону про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією, понтифік заявляв, що документ начебто забороняє людям молитися в тій церкві, яку вони вважають своєю. А після виселення У П Ц М П з Києво-Печерської лаври Папа Римський закликав поважати релігійні місця.